Хочу показати жагу до життя орхідей. В минулому році, минулим літом, відламана бульбочка від гібрида moniliforme на officinale, dendrobium. Я її поклала в горщик до целагіни крістати, оскільки там дуже часто волого, особливо влітку там постійно волого, і не стала її викидати. Рік вона лежала, і ось навесні прокинулась брунючка, яка почала ростити кейк. Таке дитяточко приємне, з трьома корінцями, чудовими, причудовими. Сподіваюсь, що вистачить сил вирости в неї <laughs> до великого кейка і бути посадженою в горщик. І колись вона таки стане великим кущиком і заквітне. Хочу сказати, що в мене вже такий досвід був не з цим dendrobium, а з іншим, з dendrobium фаленопсисом Novi Splash. І е, кейки, які виросли на відламаних бульбах, вже навіть у новій господині один з них проквітнув той кущик. Тож, будемо спостерігати за ростом цього малюка. Отака цікавинка.